Поговоримо з вами сьогодні про цікаве правило, де українці насправді <laughs> часто роблять помилки українською та данці роблять помилки данською. Тож скажіть мені, будь ласка, можете відео на паузу поставити, коментар написати, от, і потім дивитись пояснення, в чому різниця між двома реченнями. Пітер їде в його машині та Пітер їде у своїй машині. Вот. Різниця у нас тут насправді в тому, що якщо ми візьмемо теж ці данські речення, Peter kører i hans bil, Пітер їде в його машині, та Peter kører i sin bil, Пітер їде у своїй машині, в тому, що в першому варіанті Пітер їде в його машині, це речення означає, що Пітер їде в машині його, тож когось ще, наприклад, в машині Еміля. А якщо ми кажемо Пітер їде у своїй машині, це означає, що Пітер їде в машині Пітера. У нас є таке правило українською, є таке данською. Від українців теж часто можна почути: він гуляє з його собакою, що насправді означає, вони хочуть сказати, вони мають на увазі, він гуляє зі своєю собакою. Я тут ні на кого пальцями не вказую, я сам постійно українською помилки роблю, однак, ну, такий момент є, і це прикольно, і данці данською теж у відповідному правилі можуть з цим помилятись. Тож ось так воно використовується, і у нас є щось таке, як sin, sit та sine, що буде означати свій, своя, своє, свої. Щось буде у нас різне використовуватися, і це у нас насправді залежить від того іменника, на який ми вказуємо, а точніше від його артикля. Ми будемо казати, він їде там у своїй машині, sin bil, тому що іменник bil, машина має артикль en, en bil. Ми будемо казати sit hus, тому що будинок et hus, артикль et. І ми будемо використовувати форму sine, свої на множину. Він їде у своїх машинах, він живе у своїх будинках. Да? Sine biler, sine huse. Тож на множину ми використовуємо sine, свої, незалежно від артикля en або et. Ну, таке от маленьке правило.